Самостійна робота номер 5. Пропорція та її властивості. Третє завдання. Знайдіть невідомий член пропорції. Y так відноситься до 8, як 1,5 відноситься до 0,4. Запишемо умову. Y так відноситься до 8, як 1,5 відноситься до 0,4. Пропорція – це рівність двох відношень чисел. Пропорція містить крайні члени пропорції і середні члени пропорції. Щоб знайти невідомий крайній член пропорції, потрібно добуток середніх членів пропорції поділити на відомий крайній член пропорції. Тобто, щоб знайти наше y, треба 8 помножити на 1,5 і поділити на 0,4. Так і запишемо. Y дорівнює 8 помножити на 1,5 і поділити на 0,4. Щоб обчислити значення, давайте перенесемо кому, позбудемося знаменнику дробового числа і перенесемо кому в чисельнику і знаменнику на один знак, тобто домножимо чисельник і знаменник на 10. Тоді ми з вами одержимо слідуюче. 8 помножити на 15 і поділити на 4. Ще раз, ми в чисельнику і знаменнику перенесли кому на один знак, тобто домножили і чисельник, і знаменник на 10. Тепер можна провести скорочення. 8 і 4 діляться на 4. 8 при діленні на 4 дає 2, 4 при діленні на 4 дає одиничку. Так, залишилось 2 помножити на 15, це буде 30, поділити на 1 – 30. Y дорівнює 30. Відповідь 30, як бачимо, це в нас відповідь В.
Дякую за те, що додивились відео до кінця. Підписуйтесь на наш канал, вступайте в групу ВКонтакті та відвідуйте наш сайт, на якому всі відео розміщені в більш зручному форматі.